Вітаю, я Юрій Міленін, фінансовий радник Brave Capital і куратор буткемпу. Сьогодні проводимо атестацію для студентки Надії Полякової, яка навчалась на нашому буткемпі четвертому. Привіт, Надія.
Привіт.
Радий тебе бачити. Маю для тебе декілька запитань. Буду радий, якщо ти зможеш на них відповісти. Тому давай почнемо. Розкажи, будь ласка, з якої ти сфери прийшла, чим ти займаєшся?
Я сама з фінансової сфери, але більше це стосується корпоративних фінансів. В сфері корпоративних фінансів та міжнародного аудиту я вже більше 8 років. Але 3 роки тому почала інвестувати як приватний інвестор в фондовий ринок і зрозуміла, що крім того, що я можу це робити сама, вже є досвід і знання, з якими хотілося би поділитися. І буткемп – це така сходинка, щоб зрозуміти, моє це, не моє, і взагалі, як то кажуть, пощупати методологію, як це правильно робити.
Можеш, будь ласка, розповісти, як почався твій шлях в фінансах загалом?
До цієї сфери я прийшла вже коли зрозуміла, що є накопичений капітал, і з ним потрібно щось робити. То гарно, що вона є, але коли гроші не працюють, то не приносить необхідної користі, і тим паче інфляція, і багато інших штук. Почала вивчати сферу інвестування і, як то кажуть, прийшла логічно, що фондовий ринок – це така найкраща штука, де можна зберігати кошти та їх примножувати.
А підкажи, як ти познайомилася з Brave Capital, як ти про нас дізналася, як ти дізналась про буткемп?
Цікава ситуація, чи то таргет, чи то доля. Ну, <laughs> реклама буткемпу мені потрапила, коли в мене виникло таке внутрішнє питання, чи мені продовжувати навчання в професійній сфері стосовно корпоративних фінансів, йти на більш високі посади, або почати робити щось своє, розвиватися в трохи іншій сфері. В даному випадку це якраз сфера фінансового планування та супроводження людей в цій сфері.
Розумію. Ну, швидше все, доля звела нас з тобою тут на навчання. Клас. Чому ти вирішила все-таки прийти і які твої очікування були на початку?
Фінансове радництво – це про роботу з людьми. І мені було цікаво спробувати саме цей аспект – робота з людьми, комунікація, наведення знань, показувати методологію, так і власний приклад. І тому я прийшла, бо буткемп закриває ці потреби.
Окей, зрозумів. А чи були в тебе, можливо, якісь переживання, сумніви, коли ти вирішила все-таки йти?
Були сумніви мого інтроверта, тому що я звикла працювати з цифрами, вони мені зрозумілі, вони мені, якось навіть ближче. Тут інша сфера, більше комунікації, більше взаємодії з людьми, і оце було таке питання, яке стримувало. Але ж спробувати було потрібно, тому я тут і здаю вже атестацію.
Зрозумів. Клас, клас, супер. А що тобі найбільше сподобалось в процесі навчання?
Багато практики. Дуже класно, що починаючи буквально з третього тижня, у нас є практика, яку потрібно проходити для того, щоб отримати це зрозуміння твоє, не твоє. І через практику приходить додаткове усвідомлення отриманих знань, отриманої методології, і це цінно. Плюс нове оточення, у нас дуже класні, можна так і сказати, студенти, одногрупники. Ну і така класна комунікація.
Клас, клас. Ну, дійсно, найкраще освоїш, вивчаєш матеріал, коли стараєшся його комусь передати, це 100%. А можеш ще дати, будь ласка, відповідь з позиції людини, яка вже пройшла навчання, які очевидні переваги може отримати людина, якщо пройде буткемп і буде використовувати на практиці ці отримані знання?
По-перше, це структурований підхід, особливо якщо ти працював вже в цій сфері. Тому що сама методологія мені давалася дуже легко, особливо ось ці частини, там, де хард-скіли стосовно інвестування, побудови портфелі, для мене це було знайомо. Складніше вже було з софт-скілами, ми там нульова перша консультація, де потрібно представляти, що ми будемо робити, тобто оці вступні етапи, вони були важче для мене. А що стосується саме цифр і аналізу, то це було легше.
А що ти по результату? Яким результатом ти гордишся, а яким результатом ти найбільше задоволений?
Загальним результатом в мене скрізь впродовж навчання повноцінно одного клієнта я провела. Один зараз в роботі стосовно фінансового плану, і також було проведено декілька перших консультацій, за результатами яких люди або отримали домашнє завдання допрацювати, підтягнути свої особисті фінанси для того, щоб сформувати дельту для інвестування.
Які перспективи бачиш для себе на майбутнє в професії, до яких цілей прагнеш в майбутньому?
Тут вже складніше, тому що зараз я не зможу повноцінно як то кажуть, вриватися в цю професію, тому що в мене є базова моя спеціальність, яку я на ближчі часи точно не буду кидати. Тому я планую мати, можливо, 2 клієнти в місяць, можливо, менше. Тобто тут тяжко оцінити, тому що я ціную взагалі життєвий баланс, і я буду відчувати, як мені комфортно.
А якщо стратегічно подумати, стратегічно, як ти думаєш, майбутнє цієї професії воно є?
Звичайно.
Окей.
Це класно, і ми бачимо на практиці різних країн, на досвіді різних країн, що це професія актуальна і вона важлива, тому що не всім потрібно поринювати цю сферу. Дуже класно мати спеціаліста, який в цьому розбирається. До прикладу, ми всі так поверхнево знаємо щось про юриспруденцію, але з питань ми йдемо до юриста. Тут точно так же працює.
А давай уявимо з тобою, що пройшов рік, як ти бачиш себе через рік? От уяви, які результати тобі хотілося б досягнути через рік, можливо, там на конкретних прикладах, конкретних цифрах.
Ну, я вже собі свій фінансовий план побудувала, тому я можу казати конкретні цифри, але краще це буде у відсотках.
Ні, можливо, знаєш, в кількості. Окей, ну, в кількості клієнтів, можливо, в кількості там проведених консультацій.
Я орієнтувалася базово на те, що третину мого доходу в майбутньому буде від саме фінансового консультування.
Угу.
І в цифрах саме фінансового, як фінансовий радник я не вираховувала, а взагалі план у мене збільшити мій загальний дохід на 60%.
Окей.
Тобто частина там буде відповідно до фінансового радництва.
Угу. Я впевнений, що в тебе вдасться навіть перевиконати цей план, навіть не сумніваюся в цьому. Навчальна програма буткемпу, для якої вона людини? От кому варто пройти дану навчальну програму?
Мені здається, що ця людина має мати базові знання інвестування, має хотіти змінювати, покращувати своє життя і життя оточуючих. Тому що по будь-якому випадку перші клієнти – це сім'я, друзі, їм ми поганого не бажаємо, і з цього маленького кола ми вже розширюємося. Тому ось це бажання змінюватися самому і змінювати світ найкраще, це також важливо. І третє, це, напевно, дружелюбність, тому що Я знаю вже на своєму прикладі, що на нульову консультацію можуть приходити різні люди. <laughs> І важливо це сприймати як досвід і не бути злим, агресивним, і просто розуміти, що люди бувають різні, з різним досвідом. То хтось вже пробував інвестувати, хтось прогорав, у когось лише негативний досвід. Можливо, у людини у самої є негативний досвід інвестування, і важливо не проєцювати свій досвід також на людину.
Клас, дуже дуже дякую тобі за таке інтерв'ю, за такі розгорнуті відповіді. Щиро дякую тобі, що поділилася своїм досвідом. Я впевнений, що, як вже казав, тебе вийде виконати і навіть перевиконати твій план. І я щиро бажаю тобі успіхів в даній професії, да, і в твоєму розвитку професійному. Я впевнений, що все вдасться. Дуже тобі дякую і до зустрічі.
Дуже дякую.